По кілька разів на рік ручними шедеврами майстриня Ніна Фоменко радує і надихає на творчість своїх земляків. Її виставки завжди велелюдні. Нікого не залишають байдужими жанрові картини, оформлені у вишукані дерев'яні рами. У творчому доробку мисткині більше півтори сотні робіт. Вражають вишиті спеціальною технікою ікони та сонячні пейзажі в авторському виконанні. На полотнах жінка намагається відтворити світ, барви його життя, людські стосунки та портрети окремих видатних людей. Оклади до ікон і рами до картин майстерно зроблені руками її чоловіка Павла Григоровича. Гармонія цих чудових майстрів створила художні роботи, що вказують на високий рівень розвитку декоративного мистецтва, який тісно зберігає традиції минулого. Частинкою самобутньої ідентичності миргородське подружжя хоче поділитися з братнім литовським народом. Дві роботи вони дарують за кордон на знак подяки і пошани за підтримку українського народу у непрості часи. Вишитий образ Кобзаря та соняшники нагадуватимуть у далекій країні про волелюбну українську націю.
Найбільше от вразила нас позиція Литви, литовського народу і самої президента Литви Далі Грибаускайте. Вона часто відвідувала, навіть була серед бійців на Майдані, от, і декламувала навіть вірші Тараса Шевченка. І тому в нас виникла ідея від нас, від нашої сім'ї особисто, від всієї громади нашого міста, від усього українського народу передати в дар литовському народу цей портрет Шевченка.
Дві роботи вже на наступному тижні відправляться у посольство Литви. Подружжя майстрів передали у Литву також каталог своїх робіт та запрошення на творчі виставки у Миргороді та містах України.